В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять четверте лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як учений у галузі ботаніки Володимир Липський, композитор Костянтин Данькевич, живописець Тетяна Яблонська, хореограф Григорій Чапкіс, письменник Юрій Липа та актор Володимир Горянський. А до календарної весни – п'ять днів. Статус учасника бойових дій на фронтовому Донбасі отримали вже понад сто двадцять тисяч бійців АТО. І про інші особливі події в Україні і світі. Міністерство інформаційної політики презентувало кампанію «Крим – це Україна». Медики заявили про завершення в Україні епідемії грипу. За два останні роки в Україні споживання природного газу скоротилося на третину. В Україні створено Раду по захисту журналістів і свободи слова. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення хоче збільшити в Україні польськомовне мовлення. У Нідерландах сталася аварія пасажирського поїзда, який зіткнувся з гідравлічним краном і зійшов з рейок. Є загиблі та поранені. Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова готується до чергового випуску курсантів. Святкові заходи пройдуть цими днями не лише в інституті, а й в обласному музично-драматичному театрі. Обласне телебачення зніматиме репортажі про кожну з цих акцій, а головне, щиро вітає молодих випускників і бажає усім їм успішної служби на захисті України. Слава героям! В Україні триває процес декомунізації. Лише в Житомирі перейменовані вісімдесят сім вулиць і провулків. З подробицями Галина Ковальчук.
Степан Бандера, Роман Шухевич, Симон Петлюра та інші герої – люди, які віддали життя за звільнення України від більшовиків. Тепер про їхню визвольну боротьбу можна прочитати на стендах першого поверху Житомирської міськради.
Ця виставка присвячена борцям за незалежність України, які віддали своє життя, які віддали свою енергію, свій потенціал для Завоювання нарешті омріяної незалежності української держави. На жаль, дуже багато громадян нашого міста, та й, що казати, всієї України, не знають біографії, не знають життєвого поступу цих людей.
Організатори наголошують, подібна виставка надзвичайно доречна у той час, коли в країні йде декомунізація, а в Житомирі перейменовують вулиці. Людей потрібно інформувати, вважає Сидір Кізін, депутат облради.
Провідник української нації Степан Бандера. Настане час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони від, дадуть відповідь «Героям слава». І це відбулося на Революції Гідності. Цьому передувала велика робота просвітницька, в тому числі з національної пам'яті, з відзначення наших героїв, які поклали своє життя, які боролися за цю країну. І настає час і для Житомира, щоб ми повернули імена, повернули справжніх героїв.
На відкриття виставки прийшли керівники міста. Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що скоро у всіх школах Житомира з'являться інформаційні стенди, присвячені Олегу Ольжичу.
Ця виставка, яку запропонувала і зробила «Свобода», це дуже правильно. Житомиряни повинні знати тих людей, ім'я яких будуть названі вулиці. І кожну школу зараз будуть передані в кожну школу такі стенди для того, щоб наші діти могли знати, ну, вивчали свою історію, знали імена наших героїв.
Згодом виставку демонструватимуть у навчальних та інших закладах міста.
Завтра Житомирщина відзначить сто сорок п'ятий день народження нашої геніальної землячки, поетеси Лесі Українки. Святкові заходи з цього приводу пройдуть як на її малій батьківщині в місті Новограді-Волинському, так і в інших містах і селах краю. Далі наше опитування.
Кожна визначна людина, вона завжди багатогранна. І багатогранна вона всьому. Якщо говорити про Лесю Українку, то ми не тільки повинні гордитися тим, що вона наша землячка, що вона прославила наш край на увесь світ, тому що вона входить у сотню найвизначних діячів світу, а і тим, що її поезія – це народна поезія, яка йде із глибин нашого, можна сказати, Полісся, чим ми і пишаємося, і чим ми гордимося. Але разом з тим ця поезія, вона глибоко не тільки народна, а глибоко шанована тим, що Все пізнається справді у простоті. Простота поезії Лесі Українки в тому, що можна писати про складні речі, можна писати про речі, які нас оточують, але використати просте слово, просту метафору, просте порівняння, і ти бачиш, як цей геній становиться все глибшим і непізнаним, може, для когось, але разом з тим ти бачиш, що він поряд з нами. Леся Українка справді це народна поетеса. Вона весь час говорила мовою нашого українського народу, тому що там, де є мова, там і є народ. І ми повинні бути їй глибоко вдячні за те, що вона прославила нас на увесь світ.
Для мене Леся Українка – це наша землячка, і це людина, яку ми маємо знати, шанувати, пам'ятати. І це письменниця і поетеса, твори якої ми маємо знати. Тому я хочу просто закликати всіх житомирян і всіх, хто нас бачить і чує, ще раз повернутися до її творчості. Особливо мені подобається рання її творчість, її перші вірші. Вони такі самі, як і зараз пора в нас починається, такі самі, як весна. Тому, аби просто підняти настрій у сьогоднішні е, такі нелегкі будні, е, чому б не повернутися нам до Лесі Українки?
І ще про суттєве у житті нашого краю. Громадськість Житомира пропонує залишити літак у парку культури і відпочинку. У неділю в області нагородять переможців конкурсу «Благодійна Житомирщина». двадцять восьмого лютого телецентр запрошує на благодійний концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської. А четвертого березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка.
двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій в залі телецентру відбудеться благодійний концерт народної артистки України Каті Бужинської. Концерт проходить в підтримку дітей з інвалідністю. Організатори концерту – дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра». Благодійні квитки можна придбати щоденно в телецентрі або за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят чотири. Давайте разом допоможемо дітям.
Нашу франкіану у вислові про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата письменника Павла Загребельного. Цитую. «Ми не можемо назвати, мабуть, жодної ділянки людського духу, в якій би не працював Іван Франко і в якій він би не був великий».
Синоптики зауважили, що позавчорашня ніч у Києві була найтеплішою з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, а сьогодні у народному календарі святого Власія. До цього були морози різдвяні, водохресні, Афанасієві, Тимофіївські та Миколині, але Власієві морози вважалися найміцнішими і останніми. У народі говорили: прольє Власій олії на дорогу, зимі час забирати ноги. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.